Святкуючи семидесятиріччя тієї великої перемоги, ми згадуємо і тих, кого забрала війна нашого покоління. Меморіальною дошкою Чернігівська двадцять восьма школа увіковічнила пам'ять про учнів, що віддали життя, захищаючи суверенітет України в антитерористичній операції. Про гордість крізь сльози далі у сюжеті.
В Чернігівській двадцять восьмій школі відбулося відкриття меморіальної дошки, якою увіковічнили пам'ять про колишніх учнів, професійних військових, що в дві тисячі чотирнадцятому році загинули під час бойових дій в АТО. Згадати хлопців зібрались учні школи, вчителі, батьки героїв та бойові побратими.
Ми провели ярмарку, і частину коштів, звичайно, однокласники допомогли цих наших учнів, колишніх учнів.
На жаль, це сьома вже дошка, яка відкриває в місті Чернігові. Я хотів би, щоб ви, діти, ті, хто учиться в цій школі, пам'ятали, що завжди є місце подвигу. І ваші вихованці, вашої школи, люди відважні, мужні.
Кожен із них любив життя, цінував батьків та рідних, любив Україну. Обірвалось молоде життя в розквіті сил, повне надій і планів. Перший з них – двадцятирічний боєць Максим Третяк, загинув у лютому. Другий – тридцятип'ятирічний Олександр Сабада. У травні зустрів смерть за штурвалом вертольоту біля міста Слов'янська. Третій – двадцятип'ятирічний танкіст Віталій Рябий. Під час бою біля міста Щастя у вересні був поранений. Попри зусилля лікарів, помер.
Кожен, хто загинув заради свободи, волі, честі, заради майбутньої України, здійснив особистий подвиг. Якщо людину пам'ятати, то вона буде жити в наших серцях вічно.
Меморіальна дошка не стане просто табличкою на фасаді школи, а буде постійним нагадуванням про подвиг хлопців. Родичі загиблих кажуть, втрата хлопців навіки залишила діру в їхньому серці, яку нічим не заповнити. Сподіваються, що життя бійців віддані немарно, за наше майбутнє, за міцну державу для наших дітей.
Не плач, промінчику, я завжди буду поряд і споглядатиму із сонячних небес.